Вітаю на фабриці хокею. Сьогодні розбираємо події у світі хокею за минулу добу. Не забудьте підписатися на канал. Та не забувайте за коментарі та вподобайки. Починаємо. Внаслідок російських атак пошкоджено дві льодові арени. Серйозних пошкоджень зазнав палац спорту у Одесі, який готувався до домашнього сезону «Шторму», та домашня арена київського «Сокола» «АТЕК». На минулому тижні в Ризі відбулася прес-конференція, яка дала старт новому сезону Латвійської хокейної ліги. Київ Кепіталз представили головний тренер команди Олег Тимченко та нападник Данило Царьковський. Стартує Кепіталз тринадцятого вересня у матчі проти Земгале. У наступному відео говоримо про результативність українців у перших матчах своїх чемпіонатів.